Які мами у найбажаніших чоловіків країни? Хто народив та виховав зірок? Уперше ми покажемо тих, хто найбільше пишається успіхами шоуменів, їхніх матусь.
Обстановка по кайфу, мы с тобою танцуем. В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только для нас. Обстановка по кайфу, я тебя поцелую. Я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас.
Обстановка, що треба. Під гучні хіти столичний ресторан «Аляска» святкує день народження. На сцені запалює Олег Кензов. В гримерці на нього чекає мама.
Це мама, бачите, вона соромиться, сидить.
Я горжусь своїм сином, я його просто кохаю до сльоз.
Татів бродяга, мамин симпатяга. Аби майбутнього артиста Шибеника не відрахували зі школи за прогули, Лариса Миколаївна звільнилася з роботи і упродовж кількох років сиділа з сином за однією партою. Мама може все, що завгодно.
Мама працювала і завідуючою студентського гуртожитку, і а, на протезному заводі працювала. Я там в дитинство все провів. Пекар, аптекар, дуже багато професій у мами.
А зараз з внучкою вдома сижу.
Ну, тринька мої бабки. <laughs>
Мама полтавчанка не часта гостя на столичних концертах свого зіркового сина. Сьогодні ексклюзив.
Специально для світського життя, Жека, отойди. Вы видели, видели?
Сьогодні випалась така нагода, і ми її
Реалізували.
реалізували.
Ми насправді, тому що в мене зараз є вільних п'ять днів, ми в Полтаву поїдемо. І це буде найкращий відпочинок, чесно кажучи, тому що я дуже сумую, мені дуже не вистачає батьків.
Мати в хату, дітям свято. Так зустрічає найріднішу гостю у своєму будинку в Харкові Сергій Бабкін. Із порога та й на кухню.
Ой, ти принесла мою улюблену ковбаску солоденьку.
И конфетки принесла солоденькие.
М-м-м. Я одну з'їм. М.
Снял пробу.
Угу.
Шлях до серця лежить через шлунок. Ніна Павлівна щоразу балує сина домашніми смаколиками.
Пирожки, пиццы, все.
Все мій. Я все це обожнюю. Воно все смачне, просто
Да. И сладкое, и не сладкое, все нравится.
все, що от цими ручками зроблено, це все дуже смачно.
Да.
Старі фотографії на стіл розкладу. Мама-вчителька таланту майбутнього артиста розгледіла ще в дитячому садку.
Помнишь, ты любил утренники, и везде ты участвовал. И пел, и танцевал. Я тебе шапочку пошила вот зайчика.
То, звичайно, цю шапочку я пам'ятаю. Вона навіть зараз, вона жива.
Она до сих пор, она до сих пор жива, да.
Жива.
Де би я не був, щоб сини завжди перебували під наглядом, Ніна Павлівна зі шкільного педагога перекваліфікувалася у виховательку дитячого садка.
Я не смогла устроиться в школу, потому что не было мест для детей в садике.
Я пошла в садик. Они говорят, если вы сами пойдете к нам работать, мы детей возьмем. И я ради детей бросила школу и пошла в детский сад.
Пам'ятаєш, як ми так в дитинстві також гуляли з ватою?
А в Києві в ботанічному саду нагулює апетит перед пікніком Микита Алексєєв. Двічі на місяць в насиченому графіку артиста обов'язково зарезервовано час для зустрічей з мамою.
Ти на дієті, я знаю, постійно.
На диете я.
Але сьогодні можна.
Вау!
У нас є традиція збиратися в тебе <laughs> на сімейні збори. А сьогодні трохи змінили ми цю традицію.
І за маму, і за тата. Олена Володимирівна виховувала сина одна і в буремні дев'яності зуміла поставити на ноги. Іноземні мови, музика, спорт. Занять Микиті не бракувало.
Мама дуже багато працювала і на двох роботах, і на трьох. Я взагалі нічого не потребував. Все, що я хотів, все виконувалося. Мама постійно казала, що, ну, що треба готуватися бути чоловіком, що в моєму випадку це може статися трошки раніше.
Материнський інстинкт не підвів. Проте, коли син став відомим артистом, причин для хвилювань додалося.
Меня всегда спрашивали, ты гордишься? Я всегда думала, ну, в общем, да, но только меня волновало не это. Меня волновала как раз его безопасность, да, то есть что он там два раза э, за несколько часов он поднимается, опускается, взлетает, да, то есть за сутки он мог поменять три-четыре самолета, да, вот так вот.
Ну, да, бо
Мама погано не порадить. Професійна косметологиня Олена Володимирівна докладає руку й до зіркового вигляду сина.
вона каже, що я її найгірший клієнт. <laughs> Ну, я був буквально декілька разів, може раз, три рази, може чотири, так?
Да, да. Больше он не дался. <laughs> Он капризный, мама, не надо, ты не так сделала, ты не то положила, печет, ой, мне это неудобно, ой, я не хочу.
Яйце курку вчить! Інструктаж перед закупами на столичному ринку проводить мамі шеф-кухар Євген Клопотенко.
Білий перець, зелений і чорний – це типу один той самий перець. Це недозрівший, ага. Це е, е, висушений, а це типу перезрівший. Духмян...
Оце перезрівши.
Да. Духмяний перець – це взагалі не перець, щоб ти розуміла, і рожевий перець – це теж не перець.
Женя, не лякай мене, бо я думала, що я все знаю, ти мене хоч научиш.
Ази кулінарії майбутній ресторатор пізнав саме від Олени Володимирівни.
Він дуже любив мені допомагати з лінивими варениками. Спочатку серце кров'ю так жалося, тому що плита була нова. Це все ж воно таке, ну, станеться щось з тією плитою, ну, замінимо її. Якби я ту свою плиту поставила вище того, що шукав, де себе шукав Женя, то я не знаю, як би на сьогодні склалася його доля.
А от за межами кухні клопотів від Клопотенка не оббиралися. У старшій школі йому повсякчас діставалося на горіхи від мами завучки.
Трошки зірвав урок математики, розстроїв вчительку дуже сильно, і відкриваються двері, і стоїть мама, каже, на що ти зірвав урок?
У мене в кабінеті килиму не було, тому килим у нас був вдома. Інколи десь було на, там, в куточку в коридорі.
Під маминим крилом. Аби заощадити кошти, шеф-кухар до двадцяти восьми років жив у батьківському гнізді. А тепер і зателефонувати нема коли.
Я знімаю сторіс просто для мами, щоб вона бачила, де я і що я. І вона інколи дзвонить, каже, а ти що в Америці? Я кажу, да. А ти що не сказав? Я кажу, блін. Ха.
На зв'язку Америка.
Мам, привіт.
Привіт, Тарасику, привіт, Ромчику.
О, <laughs> це він тобі посміхається так.
Це ти хвалишся своїми новими зубками.
Там, де ми є. Уже десять років мама лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополі проживає в Нью-Йорку. З сином та онуками не бачилися від початку пандемії.
Коли ви до нас прилетите уже нарешті?
Уже збираюся.
Та?
Обидва щеплення вже зробила.
До карантину була така, така традиція. Два рази на рік ми бачились.
Мама – головна прихильниця. Два роки тому Лариса Васильівна спеціально прилетіла на концерт «Антитіл» до Харкова. Тисячі кілометрів не проблема. Стадіон так стадіон.
Сьогодні ще така важлива для мене річ. На стадіоні присутня моя мама. Я тобі хочу сказати дякую за те, що вірила.
Я там реально зірвала голос, бо багато пісень антитіл знаю, співала, кричала. Мені хотілося реально казати, що а це мій син. Я вже гріюся в промінчиках слави свого сина.
Талант, що пробився сам. У три роки Тарас Тополя просив не читати йому казок, а співати їх. А у п'ятирічному віці взяв до рук скрипку.
Моя мама математик, я продовжила. І якби ще був і Тарас математиком, то це вже було б ціле покоління математиків.
Чи може Рома буде? Тобі ж подобається математика?
Я точно ні.
Ні?
Не будеш математиком, ні?
Мама, коли, коли викладала в мене, лупила мені четвірки і трійки.
Боже, чотири, Софія, та ладно, ну це вже так мене за вуха потягнули, куди там?
Ну, да. Предмет по выбору флейта пять. Да ладно, ладно. С этой высоты ты так смотришь. А тогда было... Я ж ходила на каждый концерт, и все было прекрасно.
Не пропускає жодного виступу сина в рідному Харкові і Ніна Павлівна. Саме з її подачі Сергій Бабкін став музикантом.
Когда пришли в детский сад проверять музыкальный слух, проверили и сказали, что вот у Сережи слух хороший, приходите к нам в школу. И мы пошли в первую бетховенскую школу.
Тепер же випускник Бетховенської школи присвячує мамі пісні. Сьогодні у світському житті ексклюзивна прем'єра і для всієї країни, і для Ніни Павлівни.
Мама, она принцип бытия. Разбился вдребезги, я сказал, припев, мама, если тебя кто-то спросит, скажи, что так все и было, мама. Ну, так.
Разбиваться не надо.
Ні, не треба.
Боже упаси. Ты что?
Та що я вообще?
Мамо, я поїв і босий! Мама-вихователька і досі не перестає повчати сорокадворічного сина. Дорікає за те, що той виступає на сцені без взуття.
Сынок, говорю, ты ж ножку можешь поколоть, ты ж можешь застудиться.
Пока.
Или какой-нибудь там пол не, не, нетесанный.
Ні. Ну, бувало, бувало таке, що так, ну бувало так, натикався. Не завжди, не завжди.
Вот, а мама переживает. Ну, уже пора обуться.
А от Микиті Алєксєєву час вдягнутися, каже мама. Бажано в костюм.
Вообще ему идет просто классические вещи. Вот знаете, не, не подходит что-то какое-то такое, вообще непонятно что. То есть, ну что, сынок, ну так оно и есть, потому что мы, то есть вот мы можем поссориться, я говорю: Ники, ну кто тебя так одел?
Ну що, все нормально, мам, все нормально.
Сценічним образом Тараса Тополі мама задоволена, а от текстами пісень не завжди.
Мені критикувати хочеться тоді, коли я не відчуваю ніякої філософії змісту в тому, що я чую.
Розбір польотів повсякчас влаштовує і мама Олега Кензова.
Як якусь дурню зі сцени ляпаю, я іноді несе, от, ну, в інтерв'ю ж, ну, з Катєю, типу, сказав там, хай називають як хоче.
Да, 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 да.
Такий стиль музики називають кальянним репом. Е, Чи не ображаєтеся ви, що, в принципі, ви долучилися до цієї когорти кальянних реперів?
Знаєте, хай називають хоч піхва, аби облизували, як кажуть у нас в Полтаві. Мама каже, ну на що ти, ну зачем ти?
В'януть вуха й у мами Євгена Клопотенка. Вчителька української мовних огріхів не пропускає.
Кожного разу в прямому ефірі я отримую повідомлення. Не гарбузу, а гарбуза, не буряка, а буряку.
А, ну да.
Мама постійно каже, не облизуй пальці. Неетично.
Але й син може маму покритикувати. Шефу Клопотенку не вгодив мамин борщ.
Мені треба кислинка, така насиченість. А мама такий light, гарний такий борщ. Тому я не дуже закоханий в мамин борщ. Це, звісно, звучить дуже погано, але ну як є, як є.
Мама за сваху! Ось уже десять років Олена Володимирівна шукає знаменитому синові наречену, а собі невістку.
Мама вже сама їх шукає, але щось воно ніяк.
Каже, там тобі писала там якась Юля Катеринославська, от подивись, зверни на неї увагу, в неї гарна аватарка. Там ота гарно коментує, готова на все для тебе. Ти там, типу, давай, давай.
Спроба номер п'ять. Солістка гурту «Віагра» Уляна Синецька не перша дівчина, яку Микита Алєксєєв знайомив із мамою. Проте Олена Володимирівна з першою зустріччю не поспішала.
Мне надо было свыкнуться с этой мыслью. А потом мы познакомились, и Уля мне очень понравилась, она очень хорошая девочка. Я очень хочу внуков, я все время об этом говорю, но они пока говорят, что рановато.
Ще не час.
Кохання на виживання. Після двох попередніх шлюбів Олега Кензова мама не поспішає ставати свекрухою втретє. Від запитання про стосунки з нинішньою нареченою сина ніяковіє.
Піпі
Що?
дуже гарно ставлюсь. На весілля хочеться вже?
А чого ти на мене дивишся, мам? Що я? Ну, не хочеться чи що?
Як запросять, то обов'язково приїду.
Яблучко від яблуньки. Ці зіркові чоловіки взяли від своїх матусь усе найкраще.
Ми прям як дві краплі води. Вона в дитинстві і я в дитинстві.
Ніс та губи,
Все мое.
Улыбки с ним похожи.
Причосочка.
Мама теж така кудрявенька.
Вони збирають багатотисячні зали і багатомільйонні перегляди на Ютубі. Мають натовпи прихильниць та безліч послідовників. Популярні, заможні, успішні. Ким би вони не були та як би високо не злітали, для своїх мам вони завжди залишаються синочками. Шануй свою неньку, буде скрізь гладенько.
Я знаю, що вони мене люблять і будуть завжди любити.
Дуже дякую за все. Вона в мене найкраща. Супер мама.
Яку б дурницю я не вчудив, вона пожурить, але все одно, якби її серце безмежне для мене. Хочеться побажати, щоб це було у всіх.
Сісти отак, знаєте, обнятися отак і сидіти. Mm-hmm. От ти може лише
No, you believe me? Oh, why would you forgive me? Oh, yeah. Ooh.